Після завантаження дистрибутиву в форматі RAR ви маєте відкрити його та запустити Setup Work Report Exe. Перед вами з'явиться вікно, у якому ви можете обрати мову, на якій буде встановлено дистрибутив. Це англійська чи українська. Далі ми погоджуємось з запропонованим місцем встановлення програми і у наступному вікні погоджуємось створити ярлик для програми на робочому столі, натиснувши галочку. Потім натискаємо кнопку «Встановити» і очікуємо встановлення програми. По завершенню встановлення запускаємо її, натиснувши кнопку «Готово». Саме тепер перед нами відображений інтерфейс програми. Перейдемо з вами до деяких особливостей її функціонування. Робочий простір представлений у вигляді таблиць, розташованих ярусами. Кожна з приведених таблиць заповнюється викладачем індивідуально у відповідності з видом виконаної роботи – наукової, методичної або організаційної. Для організації роботи з таблицею передбачена панель інструментів, яка дозволяє створювати та видаляти записи, підтверджувати або виконувати відміну дій з редагування змісту полів записів, переходити від одного запису до іншого. Щоб зрозуміти, як саме працює дана програма, перейдемо до практичної частини. Припустимо, що науково-педагогічний працівник виконував планові наукові дослідження із звітністю. У такому випадку у розділі наукової роботи є стовбець найменування розділу роботи. У ньому обираємо пункт виконання планових наукових досліджень із звітністю. Далі переходимо до назви роботи і Вносимо дані стосовно виконання цієї роботи. Ну, наприклад, це науковий керівник НДР, тема якої є підвищення енергоефективності рухомого складу залізниць за рахунок використання альтернативних джерел енергії. Виконуємо підтвердження. Далі встановлюємо терміни, наприклад, на 2022-2023 роки та обсяг у годинах, наприклад, 140 годин. Якщо у нас є необхідність додати у науковій роботі ще одну строку, яка відповідає за внесення нових даних, ми натискаємо ось цю кнопку і додаємо назву, найменування розділу роботи. Наприклад, рецензування. У назві роботи можемо написати наступне: рецензування наукових статей, наукових проєктів, наукова стаття, збірник ДУІТ і назва статті. Ну, наприклад, визначення динамічного навантаження Яке діє на напіввагон з пружно фрикційними елементами в рамі. Підтверджуємо наш вибір. Далі ставимо термін. Термін у нас, наприклад, 04.2023 і обсяг 20 годин. У методичній роботі змінимо назву роботи, яка відповідає найменуванню розділу роботи. Тут внесено лекції з дисциплін, вагоноремонтні машини, гідравліка та гідропривід. Ми додамо ще ресурсозберігаючі технології. Підтверджуємо вибір. Встановлюємо термін. Враховуємо обсяг. У розділі Організаційна робота обираємо найменування розділу роботи Робота в радах та комісіях. Введемо назву виконаної організаційної роботи Вчена рада Інституту КІЗТ. Терміни 2022-2023 рік, обсяг 12 годин.
Далі прошу звернути, будь ласка, увагу на те, що для зручності відображення внесеної інформації у нижній частині робочого поля передбачено розширений огляд назви роботи, а трохи нижче дублюється найменування розділу роботи, так як не завжди його назва вміщується у заповнене поле строки таблиці. Поля прізвище, ім'я та по батькові викладача та посада можуть бути занесені як окремо у ручному режимі за необхідності при умові формування звіту по усім викладачам, так і у напівавтоматичному режимі за умови внесення у полях поза таблицею прізвище, ім'я та по батькові викладача та посада і натисненні на кнопку «Занести до таблиці ПІП та посаду викладача». Приведемо такий приклад. Вносимо ПІП викладача Музиченко Олексій Валентинович. Посада доцент. Далі натискаємо на кнопку. В результаті маємо заповнення відповідних полів таблиць. Після заповнення усіх відомостей за видами робіт у текстовому редакторі Microsoft Word ми можемо отримати підготовлений нами звіт. Для цього натискаємо на кнопку Формування звіту Word. Після завершення експорту даних Ми маємо перейти до робочого каталогу. Перед виконанням операцій з передачі табличних даних наполегливо рекомендується закрити Microsoft Word. Після завершення операції експорту даних ми переходимо у місце, де буде знаходитись файл з назвою report.docx. У нашому випадку це локальний диск C, папка Work Report Scientist і папка Звіт роботи науково-педагогічного працівника. Тепер, відкривши файл, ми маємо перевірити його відповідність внесеним даним. Після того, як дані були перевірені, ми можемо відправляти документ на друк. У верхній частині вікна розміщено контекстне меню «Функціональні можливості», у якому при необхідності можна завантажити положення про планування і облік науково-педагогічного працівника, а також експортувати занесені до таблиць дані у текстовий редактор, що є дублюючою функцією програми. Завантаження положення відбувається з використанням вікна програми, у якому ми можемо обрати місце розташування нашого файлу. Оберемо, наприклад, робочий стіл. Зберігаємо саме туди наш файл.
Як ми з вами бачимо, після того, як у місці на робочому столі з'явився наш файл, відкривши його, ми можемо скористатися основними відомостями положення, які нададуть нам змогу вірно внести ті дані за обсягами годин, які нам необхідні при заповненні план звіту.